Хтось мені колись розказував, що вот я там переїжджав, там два чемодана вещей, типа, пацану нехер що, типа, собирати. Ну, ребята, я, конечно, все понимаю. Ну, а коли ти публічна особа, коли ти робиш якийсь там контент і коли ти хочеш якось своє робоче місце нормальне зробити, да, щоб воно чисто по-людськи виглядало і не соромно було показати, то, ну, речей просто дофіга є. Щоб ви розуміли, я сьогодні машину грузив там 3 часа, за півчаса я це все вигрузив. Але, ну і от невеличка частина того, що я привіз. Да, там під мікрофон, мікрофон, от стоєчки під світло, які тут стоять. Ще одна стойка під світло, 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 зарядка тут, зарядка тут. Роутер підключив, павербанка, ще там Сонька, ще, коротше, 5.1 система, куча інструментів, ящики. І ще досить куча всього інтересного і цікавого ще я не привіз, тому що або не влізло, або тупо завтикав. І треба буде ще раз їхати і це все забирати. Це, по-перше, привезти, а потім це все помонтувати. І деякі проекти є досить таки цікаві, і я хотів би зробити прям повноцінне відео. Так що слідкуйте, не переключайтеся.